Eurovision 2023!
I love Jamala, Jerry Hale, Daka Baraka.
I love Eurovision! I love it!
Ukraine, we love you.
Slava Ukraini!
Так Ліверпуль говорить про Україну зі сцени у самому центрі міста, з прапорами та вивісками на вулицях і пам'ятниками. Як ви знаєте, Ліверпуль приймає Євробачення від імені України. Ми розкажемо, як серед пісенного конкурсу тут розповідають про війну і знайомлять іноземців з історією і культурою України.
I love Eurovision! I love it! Definitely, you can see the Ukrainian vibe all throughout the city. I just thought it was an amazing flag. It's half and half. So I thought it sort of encapsulate the theme of this year, which is just amazing. And I love Ukraine! Thank you so much!
Це фан-зона Євробачення Євровіледж. Вона розташована у самому центрі Ліверпуля. Її готували спільно британська та українська сторони. Вхід до фан-зони абсолютно безкоштовний. А Міністерство культури Британії навіть запровадило спеціальні пільги для українських біженців, для того, щоб вони змогли приїхати до Ліверпуля. Ми тут перебуваємо уже 5 днів. Щодня тут звучить музика, відкриваються локації, а ввечері сюди приходять єврофани. Ідея містечка не лише у вболіванні за учасників Євробачення, а й у тому, щоб розказати про українську культуру та історію.
This is cheburek.
Це чебурек, він смачний, дійсно добрий. Я думаю, що цю зону представництва України приємно бачити. Ляльки, які ви робите з дивними обличчями. Про це цікаво дізнатись, як і про інші речі, які є у домівках українців.
Hi, can we have a borscht and cheburek, please?
Два борща і одну порцію вареників.
The компот?
Чебурек. Чебурек.
And Lviv sirnik.
When it's ready, they will call
До мене приходили декілька іноземців, у них не було пальців на руках, бо вони їх з'їли. О, вони так їли на ці страви, кажуть, а що ми пальці з'їли? Я кажу, ну блін, не треба було так. Ну всі в шоці, такого нема в світі. Ми дуже їх недооцінювали, ці чебуреки, а вони насправді будуть вести наш стрітфуд вперед, вони лідери. Для мене це наступний крок про популяризацію української кухні. Це наша задача – створити конкурентний український продукт.
Вероніка, яка організовувала зону «Відкрий Україну», живе разом зі мною та моєю дружиною. І нещодавно я почав випікати, тож я запитав у неї, чи може вона порекомендувати українські рецепти. І вона назвала назву вашого сайту одразу, і це мало смачний вигляд.
She's been living with us for just over a year now.
Вона живе з нами уже понад рік, і вона прекрасна, вона хороший друг для мене і моєї дружини.
My wife, yeah.
Дякую дуже, радий знайомству. Я теж, не зупиняйтесь, готуйте.
I'm a football fan, so I knew of Shevchenko, the footballer.
Я фанат футболу, тож футболіст Шевченко – це перше, що спадає на думку, коли думаю про Україну.
That would be the first thing I thought of when I thought of Ukraine. But since having Veronica live with us, we've learned just what an incredible country it is.
Але відколи Вероніка живе з нами, ми дізналися, яка це неймовірна країна.
And something that's always struck me is the people of Ukraine are incredibly patriotic and proud of their country.
Мене завжди вражало, які люди в Україні невимовно патріотичні та як сильно вони пишаються своєю країною.
So there's all pictures of
Там є виставка і світлини різних куточків України. І це виглядає як фото з 6-7 різних країн, бо різні краєвиди, узбережжя, міста, гори. Це дуже гарна країна.
Мені просто подобається, настільки це автентично, образи України. Мені це подобається, все таке різне. Нічого подібного не знайдеш у Великобританії.
I've seen some of the
Я побачила одяг та деякі прикраси. Це просто приголомшливі твори мистецтва, просто прекрасні. Також мені показали глиняний посуд, який гончар робив під час бомбардувань та обстрілів з налобним ліхтариком.
The baker was making it with the light on his head, and it was the most beautiful.
Це найбільш дивовижна мистецька робота.
Vyshyvanka. I've been trying
Я раніше давно намагалась її купити в Україні і не була впевнена, чи личитиме вона мені.
sure, and I couldn't tell if it would fit me. I bought it like
Я купила цю сукню 2 хвилини тому і вже ношу її. Сьогодні я почуваюсь в дусі Євробачення. Я маю на увазі, подивіться на вишиванку. Це просто розкішно.
Український день на Євробаченні – це дуже круто через те, що за довгий час перший день присвячений повністю українській культурі, українській їжі та всьому українському. Я приїхав сюди разом з мамою, пізніше до нас доєдналась бабуся. Ми живемо у спонсорів, нам добре, але дуже сильно сумується за Україною. Маю надію, що вже цим літом я повернусь до України.
One thing we must do is to protect the beats, the beating heart of our culture found in every monument and street.
Країна і хоробро бореться, і незламна, і стоїть до сих пір, але також нам було важливо показати, що країна все ще прекрасна, в ній живуть творчі, креативні люди, і після перемоги ми будемо раді всіх вітати у нашій країні вже як туристів.
Так, ви бачите зараз витинанку з символами мирної України та воєнної України. Власне кажучи, жовті символи – це символи війни, а сині символи – це символи мирної України. Так от, коли ви подивитесь на серце через червоний фільтр, ви побачите, що усі символи воєнної України зникають і залишається лише мирна Україна.
I feel very emotional.
Я стаю дуже емоційною, я постійно хочу плакати, бо я так сильно бажаю, щоб в Україні був мир.
Peace in Ukraine. And at the same time,
Водночас я також дуже вдячна, що ми отримуємо.
Ukraine in Liverpool.
Це також демонструє, що ми можемо будувати на тому, що вже сталося, і також сподіваємось, що коли нарешті настане мир, Україна зможе знову стати тим усім, що ми в ній так любимо.
Одна з речей, яку я вважаю дуже зворушливою, це кількість артистів, які зараз перебувають на передовій. І справді я починаю бути дещо емоційним щодо цього. Я дивлюся Євробачення, відколи мені було 7 років. Це досить багато років тому. Я дуже задоволений, що воно відбувається тут, і я можу це побачити. Я задоволений, що дехто активізувався і підтримав Україну у ситуації з проведенням заходу. Це міг бути будь-хто з великої п'ятірки. Я впевнений, це могли бути й інші країни. Я радий, що ви маєте таку підтримку.
Це ваша вечірка, яка відбувається в нашому будинку. Ми раді. Ми хотіли б побачити ваш дім відбудованим. Це займе час. Сподіваюсь, мій уряд допоможе, і це не потребуватиме 30 років. Ми у футболках, наші серця з вами.
Thank you for everyone who's supporting Ukraine.
So, thank you very much.
Go_A неймовірні. Ми були біля сцени, це було скажено, так спітніли. Ми абсолютно точно любимо українську музику, українську магію. Українська магія на 100%.
I love the fact there's a day for Ukraine.
Мені подобається, що тут є День України, бо так має бути – нагадувати і підтримувати Україну. Тому я намагаюся нафарбувати очі жовтим та блакитним.
Усюди ви можете побачити українські прапори українців. Ми підтримуємо українців. Україно, ми тебе любимо. Україна – моя улюблена країна на Євробаченні. Я вважаю цей рейв неймовірний, найкращий у моєму житті. І цей рекорд ніхто не переб'є.
Are you ready for Ukrainian folk? Yeah, go!
Тобі не потрібно розуміти слова, щоб сподобалася пісня. Це хороша музика.
Я з Індії, я майже нічого не знаю про українську мову, але музика понад мовами. Я дійсно насолоджуюся піснями.
I am one quarter Ukrainian.
Я українець на одну чверть. Мій дід був з Західної України, Гончарівки. Це на захід від Львова.
West of Lviv.
Тож це тут. Я ходжу на проукраїнські акції у Манчестері щосуботи. Я відправляю гроші на збори для дронів та усього необхідного для фронту. Я розповідаю людям про війну кожного разу, коли маю такий шанс. Багато людей думає: "О, вона закінчилася". І я такий: "Ні, це не так". А також популяризую українську музику.
Ми стали солдатами 130-го територіального батальйону ЗСУ.
Defense Forces Battalion. And at the second day of this
На другий день цієї повномасштабної війни ми представили наш новий альбом.
А ми всі віримо в перемогу. Правда? Сьогодні співаємо тут від імені України. Слава Україні! Дякую, друзі.